Трамп виходить на тропу війни. Американський президент погрожує всім навколо. Україні проблемами, Росії митами, Ірану бомбардуванням, а Гренландії анексією. Що ж так розлютило американського президента, розбиралась Р Б К-Україна. Перемир'ю між Україною і Росією бути. В цьому впевнений Дональд Трамп.
Ми просто хочемо, щоб тисячі військових перестали гинути щотижня. Ми, мабуть, не бачили таких втрат з часів Другої світової. І гинуть вони, до речі, без причини. Це сором.
Президент Фінляндії Олександр Стубб після розмови з Дональдом Трампом розповів, що США готують санкції проти Р Ф, якщо вона не припинить вогонь в Україні. За словами лідера Фінляндії, Трамп вкрай роздратований діями Путіна, його маніпуляціями та затягуванням переговорного процесу. Також американські журналісти повідомили, що Трампа розлютила заява Путіна про необхідність ввести в Україні зовнішнє управління під егідою О О Н, поки у нас не пройдуть вибори, бо Зеленський, бачите, нелегітимний, і тому з ним не можна підписувати ніяких угод. Тоді як американський президент все ще націлений оголосити режим тиші до Великодня двадцятого квітня.
Це психологічний дедлайн. Якщо я вирішу, що вони затягують, я не буду радий цьому.
І цього разу, мало не вперше, Трамп нарешті озвучив конкретні погрози Москві. Якщо там не погодяться на режим припинення вогню, США запровадять вторинні мита на російську нафту від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Це означатиме, що якщо якась країна, наприклад, Індія чи Китай, купує нафту в Росії, вона не зможе вести бізнес у Сполучених Штатах, наголосив Трамп. За його словами, нові мита будуть введені протягом місяця, якщо не буде угоди про припинення вогню. Трамп також сказав, що Путін знає, що американський президент розлючений, але злість швидко розсіється, якщо він зробить правильні речі.
Я думаю, все буде добре, хоча я був розчарований деякими заявами, які пролунали нещодавно щодо Зеленського. Він каже, що Зеленський не заслуговує довіри, але Путіну треба домовлятися з ним, подобається він йому чи ні. Мене це не порадувало, та я думаю, з Путіним все буде добре. І я дуже не хочу накладати вторинні мита на Росію, але якщо вони вийдуть з угоди, я це зроблю.
Що ж таке вторинне мито? Цей термін не є технічним. Однак такі санкції з другого квітня США вже запроваджують проти Венесуели, а також погрожують ними іншим недружнім країнам. Судячи із поста Трампа, де він пояснює, що це таке вторинне мито, це грошова санкція для країн, які торгують із державою, з якою Сполучені Штати ворогують. Цього разу з Венесуелою. Будь-яка країна, яка купує нафту чи газ у Венесуелу, зіткнеться з митом у двадцять п'ять відсотків на будь-яку торгівлю, яку вона веде з нашою країною, написав Трамп. Тобто, якщо Сполучені Штати введуть вторинні мита на російську нафту, товари з будь-якої країни, яка купує нафтопродукти в Р Ф, в США обкладатимуться додатковим податком від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків.
Таким чином, Трамп покарає не лише Кремль, а й його торгових союзників, які фактично будуть змушені обирати, із ким торгувати – з Р Ф чи США. Крім Венесуели та Росії, Трамп також погрожує введенням вторинних мит Ірану, якщо він не погодиться згорнути свою ядерну програму. Він заявив, що дасть керівництву країни кілька тижнів на роздуми і додав, що тільки від уряду Ірану залежить, чи буде їх країна існувати довго і щасливо. Також в інтерв'ю ен бі сі News він пригрозив Тегерану небаченим бомбардуванням, якщо керівництво держави не погодиться піти на угоду щодо іранської ядерної програми. У відповідь на це по всьому Ірану розгорнули ракетні пускові установки в підземних базах. Вони уже готові до пуску в разі посилення конфлікту з боку США, пише Тегеран Таймс. Видання пише, що відкриття скриньки Пандори дорого коштуватиме уряду США та його союзникам. Що тут сказати, класно Трамп усі війни закінчив. Тим часом американський президент, розсипаючись у погрозах, не оминув і Україну.
Я бачу, що Зеленський намагається відмовитися від угоди щодо рідкоземельних мінералів, і якщо він це зробить, у нього виникнуть проблеми. Великі, великі проблеми.
Володимир Зеленський заявив, що Україна офіційно отримала від Штатів договір про видобуток корисних копалин тільки минулої п'ятниці. До цього ще один екземпляр передали віце-прем'єрці Юлії Свириденко, але поки в уряді навіть не можуть сказати, чи ці два документи однакові.
Дуже складно коментувати, це зовсім інший документ. Там багато всього, про що не йшлося. А також з'явились деякі речі, які, ну, скажімо так, раніше сторони відкидували вже. Так? І тому а, цей документ, я не хочу, ви знаєте, так, піднімати нову хвилю, тому що я дуже хочу, а, щоб ми отримали конкретну рецензію юристів на найвищому рівні. Це перше. Друге, нехай вони порівняють всі ці угоди, їх вже дуже багато. І я буду сприймати ту угоду, яку офіційно отримала наша сторона.
У приватних бесідах українські посадовці значно відвертіші. Вашингтон Пост пише, що в Україні нову пропозицію США щодо копалин порівняли з довічними репараціями. Один високопосадовець сказав виданню, що проєкт виглядає так, ніби Україна була у війні зі США, програла, була захоплена і тепер має платити довічні репарації. Тож швидке затвердження нового варіанту угоди малоймовірне.
Хочуть створити фонд в штаті Делавер, США. Гроші будуть за кордоном, приходити вони будуть з державного бюджету, конвертуватися в іноземну валюту, приходити в цей фонд. Якщо раптом по нашій причині якісь гроші туди не дійшли, ми зобов'язані це заплатити.
Цей фонд наповнюється начебто двома сторонами – американцями і українцями. Ну, звучить непогано, да, і логічно. Проблема починається в тому, що американська сторона цей фонд начебто наповнила тою допомогою, яку вона вже нам дала з дві тисячі двадцять другого року, нагадаю, безкоштовною, порахували туди все, що можна, а Україна буде наповнювати рентними платежами, ліцензійними зборами. Цинічно цей фонд названий як реконструкцію України там, після масштабного вторгнення і все таке, але так само американська сторона може, причому сама, без будь-якого погодження і більш того, в якому захоче обсязі, забрати ці гроші собі. Це скільки вона вклала, плюс чотири відсотки.
Нагадаємо, попередня спроба підписати договір про рідкоземельні метали закінчилась найбільшим скандалом в овальному кабінеті, який тільки бачив світ. Віце-президент США Ді Венс і Трамп накинулись на Володимира Зеленського, бо він вимагав включення у цей договір гарантії безпеки для України. Тоді як американські посадовці чіплялись до його одягу і дорікали йому, що він надто мало дякує. І взагалі американці вважають, що наявність американського бізнесу в Україні уже є найкращою гарантією безпеки. Цікаво, а сильно американський капітал захистив завод Кока-Коли в Броварах, який росіяни рознесли в перші дні війни, чи Макдональдс на Лук'янівці в Києві, який розбомблювали разів п'ять. Нині Трамп теж обурюється, що Зеленський продовжує говорити про гарантії безпеки, зокрема вступ до НАТО під час обговорень угоди про корисні копалини.
Ми уклали угоду щодо рідкоземельних металів, а тепер він хоче переглянути її. Він хоче бути членом НАТО, але він ніколи ним не стане, і він розуміє це. І якщо він вийде з угоди про рідкоземельні метали, у нього будуть великі проблеми.
Крім українських корисних копалин, Трамп хоче заграбастати собі й цілу Гренландію. Він знову висловився про те, що острів сто відсотків буде американським. Відповідаючи на питання, який сигнал це надішле Росії та світу, Трамп сказав, що не думає про це і взагалі, мовляв, його це не хвилює, бо Гренландія зовсім окрема тема. А щоб залишатись в курсі новин, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.